Поліна – власниця кішки Лілу. Два з половиною роки тому дівчина переїхала до Хмельницького із Сум. Час від часу їздить у рідне місто разом із своєю улюбленицею потягом або автобусом. Аби транспортувати тварину залізницею, купувала окремий квиток для неї, везла у контейнері й мала при собі ветеринарний документ. Під час поїздки автобусом правил було менше.
Коли я замовляла квиток на автобус, то е, такої окремої пільги, як, наприклад, в Укрзалізниці, немає. Е, ти маєш попередити при замовленні обов'язково, що ти будеш з улюбленцем, і там одразу попереджає також про переноску. І все.
Відтепер наявність ветеринарного документа при перевезенні у міжміських або міжнародних автобусах в Україні обов'язкова. Адже Кабінет міністрів нещодавно затвердив постанову про нові і єдині правила транспортування чотирилапих. Раніше кожен перевізник трактував вимоги на свій лад.
Щомісяця ми перевозимо понад два двоповерхових автобуса тварин, а це більше ста сорока пасажирських місць. Правила перевезення тварин вони не були чітко затверджені, і у кожного перевізника вони були різні. Це плутало як пасажирів, так і самих перевізників.
Наразі ж правила конкретизували і виділили основні для тварин до десяти кілограмів, від десяти до сорока п'яти та від сорока п'яти. Останніх, до слова, можна буде перевозити на спеціально обладнаному транспорті.
Враховуючи, що в постанові визначено за умовами перевізника, то саме перевізник повинен створити оці умови для перевезення такої, можна сказати, великогабаритної тварини.
Тварин до десяти кілограмів можна буде перевозити у спеціальних засобах. У постанові перелік дозволеного такий: клітка, контейнер, ящик, кошик, рюкзак, сумка або інша ємність з водонепроникним абсорбуючим дном.
Дозволяється розміщати таку клітку на окремому сидінні, але це сидіння потрібно місце придбати за умовами, за тарифами, як для дорослої людини. Можна також розміщувати таку собаку під сидінням або на руках.
Для тварин вагою від десяти до сорока п'яти кілограмів власник має придбати окремий квиток на сусідньому місці. Крім того, для перевезення собак середнього і великого розмірів обов'язкова наявність намордника та повідка.
Забороняється садити тварину середнього розміру на ем, сидіння окреме. Така тварина має бути біля сидіння на спеціальній підстилці для вологопоглинаючій. Забороняється перевезення в одному салоні авто більше однієї тварини, але якщо дозволяється дві, якщо один власник.
Без квитка дозволений безкоштовний проїзд лише для собак-поводирів, що супроводжують людей із інвалідністю. Обмежень у вазі для цих тварин у постанові не передбачено. Залишати чотирилапого наодинці або під наглядом сторонніх осіб не можна. Якщо ж перевізник відмовляється перевозити хвостатих, попри зазначені правила, власники можуть звернутися у поліцію.
Обов'язково треба зібрати докази такого порушення. Сам факт звернення в поліцію І в сукупності з цими доказами можна дійсно довести факт порушення прав споживачів і навіть в судовому порядку стягнути завдану матеріальну і моральну шкоду.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.